Привіт усім дівчатам, усім жіночкам, жінкам, бабусям. А як же ж пробудити власну жіночність? Жіночність – це що? Це енергія води і текучості. Стихія води, насправді. Як її пробудити? Згадайте наших бабусь. Як вони себе поводили зазвичай? По традиціям, традиційно. Вони співали, тобто вокальна йога, так? Вони танцювали. І, ну, звичайно, ми можемо зараз по-новітньому, по-модернізованому виглядати, ось, наприклад, як я з інакшої планети прилетіла. Така любов, Аліса, любов, називайте мене як бажаєте. А насправді, щоб дужче заземлитися, відчути цю жіночу енергію таку міцну, моцну, можна походити хоча б день, два, три або більше в спідниці, в підлогу, максимально закрити, без вирізів, без дірочок, або в сукні прямо до підлоги. Можна опоясуватися, так? І буде вам щастя, дівчата. Ви просто накопичите оту енергію, якої вам не вистачало. І буде правильна вібрація енергетична по вашому тілу. А хто прокачаний, звичайно, прокачані вони можуть одягати вже що завгодно. Але першопочатково наші бабусі ходили усі в дуже довгих спідницях, в дуже довгих сукнях. Співали і танцювали.